Залізла в редиску і рву. Ви ж гляньте, яка це редиска. Гляньте, яка здорова. Бачите? Дивіться, вся підряд. Гляньте. Виросла на водичці, на водичці і на моєму бажанні. Отака гарненька, бачите? Ох, Боже, дивіться, яка ця. Ну, на базарі я бачу, привозну продають. Ну, мені сказали, тридцять гривень десять штучок. А таку натуральну, як я виростила, гляньте. Ви гляньте, яка редисяра у мене вже другий урожай. <laughs> Кажу, не треба ніякого хімії, ніякого нічого. Абсолютно. О, зараз його поскладаю гарненько. О, бачите? О, отака редисочка, дивіться. Ой, бачите? Показую, як є. Не збільшую, нічого не роблю, он вона росте. Отака вся редисочка. А ще день, о, вже наступило воно. А ще день-два. Я вчора так злила вечором, що калюжі стояли. Поливаю, он мокро до цих пір. Поливаю. Дивіться, насипала дев'ять мішків, а треба двадцять п'ять. В теплиці вже майже тридцять. Зараз ще зо два мішка насиплю і піду. Зараз отут помию. <laughs> Це в мене моєчна. <laughs> Гляньте, ну, подивіться, ну. Дивіться. Зараз ще вам покажу, як переночували. Хотіла сказати, перезимували кабачки. Я оце наладиться погода, то я вже заробила. Оці штуки пообриваю, тут вже ж не буде таке стоять. От. Але я їх накривала, бачите? О, тако пообриваю всюди. Я їх накривала на ніч, тому що вони з хати з-під ламп. От, то накривала. Он в ящику, дивіться, ящик стоїть, о, з моїм фартухом. Там ще п'ять кабачків я в хаті показувала вам. Ідемо до цієї милоти моєї. Бозінько, які хальосі. Гляньте но. Бозіцько. А це плодики, щоб ви знали. Гляньте но. Бачите? Квіточки пахнуть, слухайте.
Отаке. З салатиком все добренько. <laughs> Але дивіться, ну я не можу собі нарадуватися. І посію зараз бурячки, а вечором буду щось садити. Я мала завтра, а буду вечором. І що мені з цими трояндами зараз робити? Викопаю, поставлю в ящичок, якісь целофани поодіваю на нього. І не вспію сьогодні, то завтра займуся з ними. Рандіно. Рандіно, дивіться, теж із плодиками. Оце плодики, оце, оце, дивіться, бачите, оце, о. Сорт, це дуже хороший сорт. Він два рази плодоносить, а той то взагалі вважається ексклюзив. Обход, обход. Знаєте, як цікаво. Вчора було таке, а сьогодні вже таке. Бачите, о, головочки всі скручуються. Оце зараз на сніданок два вирву, вчора не рвала. Вчора щось мені було не дуже. От, гляньте, бачите? Супер. Бажаю всім, іду сюдою, по, вечором посапаю. Е, бажаю всім мирненького дня. Отак будуть огірки рости. І буде по два огірки, і буде один в одну сторону, один в другу сторону. Щось так темно показує. Думала, камера грязна, ні? Ви зрозуміли, що буде один огірок сюди, дивіться, шнурок тут і шнурок тут. І вони будуть. А тут один прохід не садиться. Тут я буду ходити, але він потім заросте. Тепер слідуючий, і слідуючий, і отако буде. І так двадцять п'ять мішків. Сюди не буду біля е, цього, біля вікна ставити, е, бо огірки не дуже люблять сквозняк. Хіба що, може, ще по одному приставлю, щоб менш площі займали, бо ж куча в мене помідор. І ще в мене будуть. Я ще в Одесі виписала помідори, розсаду, щоб ви знали. Цікаво. Ще мені подружка дасть хурму. Торік я робила сік е- із хурми, але то були помідори, я розказувала, мого брата. І ті помідорки я всі переробила, зібрала насіння і позвонила, кажу, хочеш, я посушу і тобі тоді привезу, то я її геть завозила. Ну, я щось там, я їжджу до неї по воду. Коротше говоря, для моєї розсади моя зим... вода дуже погана, дуже багато заліза. І мені нема де брати, їжджу за п'ятнадцять-двадцять кілометрів в одну сторону, набираю у бутлі оці такі великі, що по двадцять літрів, набираю воду. Дивіться, бачите, без одного тридцять. Зараз буде більше, але я відкрию вікна уверху.
От. Це понабирала, щоб тепленькі були. То я їжу до неї по, по воду, уявляєте? Отаке. Оце я зрізала стільки цибулі. Оце я зараз у неї ще цибулі. Вона мені накопає отакої, казала, є. Я хочу її ще посадити в одну високу грядку. От. Дай таке, слухайте. Потрошечки трудимося. <laughs> Я, я більше з телефоном чим працюю. Кропива так настоялася. Я он полила, ти, ви подивіться, ці інжири аж розцвіли. Так, ну, така приказка. Полила один раз. У вівторок полю по другому разу. І вже на тому тижні буде дощ, то тої кропиви наросте в мене в садку. Я її не викидаю, а гляжу, як не знаю що. Зараз я до землі я додаю Агролайф. Он він, бачите, Агролайф. Отакі. Попіл. І зараз он кинула це відро, зараз піду наберу піску. У мене в хліві є пісок, мішок. То я мішаю, бачите, тут на дні видно. Мішаю, щоб пісочок був. Щоб, ну таке. А наверх три отих відра або чотири сиплю ракіту. Ракіта, раківа. Вона сама краща земля. Я вже перепробувала, що хочеш. А ця раківа дуже хороша. Добренько, на цьому все. Дайте но відкрию, бо я й забула. Тут в мене знов циганський табір, тут тоді був шість мороз. А тут, о, оце я вам в хаті показувала, мені треба їх посадити. Я їх полила з цим, з монофосфатом, а вже потім буду поливати, це для коріння монофосфат. Дивіться, бачите, тут корінці то вже о, але ще полила перший раз їх. От, і більше, дайте достану таку і поставлю біля тих, бо я на тому місці буду їх садити. Або тут хай стоять. От, бачите, які гарненькі кабачечки. Скоро будуть кабачки. <laughs> Скоро, типа скоро. Ну, оце, оце, що я поливала. Дивіться, полила, з землі лізе ще одне, бачите? Я ж кажу, мені більш не треба, він же ж як навіжений <laughs> вилазить. Оця Барбара чи Ревінь, чи як його там. От. Вила. Он тут ще. Учора цього не було. Зараз ще разок полю, бо ревінь любить, щоб його добре поливати, знаєте. З кропивою теж я його поливаю, щоб дати азоту, щоб воно гарненько росло. Дай таке. Сьогодні трошки вечором поміняється в теплиці. Зараз поки що я вам нічого більш не буду показувати. Поки що зробимо перерву, мені треба теж працювати. І буду вечором вам показувати кіно. <laughs> Трошки пошуткую, слухайте, з ким мені пошуткувати. Дай таке, добренько, на цьому все. Всім добра, всім самого найкращого, всім, що можна побажати. І всім закінчення війни. Оце, що роблять виродки нам. Добренько, на цьому все. Пока-пока.